Привітики. Я от думала, що мені так давно не траплялися перелякані корейці. Думала, і ось воно до мене прийшло. Я, коротше, завітала в Starbucks. Мені по замовленню треба було там купити ці Korean Edition чашки, брелки, коротше. Я заходжу, беру чашечку. Там така для еспресо маленька чашечка. Я бачу, поряд стоїть коробочка. Я хотіла взяти нову, вот, і я хотіла перевірити, чи в коробці взагалі є ця чашка, чи це просто коробочка стоїть. По-перше, я беру цю коробочку, а вона така, знаєте, з двох частин. І оця частина, я її всю коробку підіймаю, ця частина відвалюється, з неї випадає малесенька чашечка, і вона майже дропнулась на пол. Вона застрягла між двома стелажами, коротше. І я думаю, ну, звіздець, все, розбила. Я беру, а чашка ціла, слава Богу. Коротше, якщо не знати, що отак от відкривається коробочка, то, звичайно, можна чашечку трішки розпаскудити. Я беру брелок, беру чашечку, і мені ще треба чашка Пусан. А я побачила, що тільки ну, не виставочний варіант, а самої коробки з чашкою немає. Тобто я не можу її взяти сама, треба просити стаф, щоб вони принесли цю чашку в коробці зі складу або там десь заховану, коротше, або вони можуть запропонувати взяти останню чашку, та, котра була на вітрині. Я сфоткала, підходжу, кажу: "Ось цю чашечку хочу", по-англійськи. I want this. Can I? Я її пам'ятаю, цю дівчинку, вона прекрасно все розуміє, прекрасно зі мною розмовляла, але, мабуть, стала не з тієї ноги. У них ще ці ж маски. Sorry, це марля від прокладки, блядь. У них оці ж маски на пів обличчя. І вона мені така дивиться на цю чашку, така: «М». Я така стою, кажу: "Why? Why?" І вона, оця маска у неї на пів обличчя, і у неї отакі, отакі очі, вона така: "Why?" Я кажу, там чашечка стоїть. Можна? Нельзя? Вона така побігла дивитися. Прибіжала з чашкою. Каже: "Оця?" Я кажу: "Оця". Я так, знаєте, на неї дивлюсь з таким на обличчі трішки <laughs> ахуй у мене намальований. Така: "Оця". Вона пішла, пробиває мені все. А у мене ще руки трусяться, бо я майже не вронила ту чашку, не розбила. І в мене після цього такий шок. І мене ото бісить, знаєте, коли всі продавці носять оці маски. І вона тобі, якщо щось говорить, так от ти нічого не чуєш. Тобі треба розгадувати, що вона, блядь, тобі сказала. Там ні на англійській, ні на корейській, ні на будь-якій мові нічого не зрозуміло. Я не можу прочитати її емоції. У неї такі очі були, я, типу, не розумію. Це шок, це претензія, це агресія, або це просто, я не знаю, їй какать хочеться. Сука, бісить.